Дорогі глядачі, мене звати Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, циганський ритуальний практик. І я би хотів з вами поділитися одним досить важливим видінням, яке мені прийшло сьогодні вночі. Я давно не ділився з вами своїми видіннями. Мені було дуже дивне видіння, от конкретно в цю ніч на стрітення. Я побачив переселенців. І ми з Роман... Мені снилося, що ми з Романом Шептицьким спасали переселенців. Але суть в тому, що це були переселенці не українці. Це були європейці, це були американці, вони говорили англійською, італійською, французькою та іншими мовами. І що найцікавіше, ми, задача була в чому? Я, я знаходив точки, знаходив точки, де вони знаходилися, а Роман Шептицький їздив машиною і їх підбирав. І ми їх везли в безпечні місця в Києві, ми їх везли в безпечні місця у Львові, ми їх везли в безпечні місця в інших містах України. Виходить, що це от така ситуація, ніби не ми воюємо, а ніби у всьому світі починається щось нехороше. І зараз Україна стає безпечним місцем, в якому ми спасаємо людей, розселяємо їх по хостелах, по гуртожитках, по квартирах, збираємо інформацію необхідну. Дуже дивний сон. І другий, друге моє видіння, яким би я хотів поділитися, стосується конкретно Володимира Зеленського. Мені це видіння приснилося декілька тижнів назад, я його не хотів розказувати, але вирішив, що заодно розповім. Мені приснився такий, знаєте, старий-старий Д К, в якому не робилося ремонту років сорок. Такий ще радянський, фарбою смердить ще старою, цвіллю якоюсь такою. Ну, дім культури розшифрую, ну, де зазвичай збираються, станцюють, співають народні пісні. І мені приснилося, що Володимир Зеленський мав виступати в такому домі культури, але є одна умова. Є одна умова в цьому сні. Він не є президентом. Він є просто звичайною людиною, театралом, коміком, ну, якесь своє стендап-шоу прийшов розказувати. І одним словом він все розказує, розказує, ми слухаємо, і нічого такого серйозного. І тоді от закінчується, і він каже, що зараз за кулісами там хто хоче, може отримати від нього автограф. Ну і, коротше, купа пацанів, купа дівчат за ним біжать, я в тому числі зриваюся, за ним біжу. І ми підходимо до гримерки, де, от, власне кажучи, він перевдягався. І він виходить, всі простягують йому листочки, щоб він розписався, селфі роблять. А я шукаю листочок, я шукаю листочок, а я листочка не знаходжу. Замість листочка я знаходжу дві карти. Одна карта – це пікова дама, а інша карта – це хрестовий туз. І я мовчки їх йому простягую, він на них розписується, на обох цих картах. Як ви думаєте, до чого все це мені приснилося і що взагалі це значить? Які ваші думки?